Вітаю вас! Ми приступаємо до вивчення об'єктно-орієнтованого програмування в C плюс плюс, де ви ознайомитеся із концепціями, які дозволять вам створювати більш структуровані та ефективні програми. Що таке О О П? Об'єктно-орієнтоване програмування – це сучасний підхід до програмування, який допомагає вам організувати ваш код у вигляді об'єктів, що спрощують розробку та підтримку програми. Об'єктно-орієнтоване програмування поділяється на декілька основних тем. Це інкапсуляція, поліморфізм та успадкування. Ми розберемо з вами, що таке класи, ми розберемо, що таке об'єкти класу, як їх можна отримати, як їх створювати. Ми розберемо, що таке методи класу, які є існують методи, як їх викликати, як їх створювати. Також розберемо модифікатори доступу класів, такі як public, private і protected. Та, звісно, розберемо деякі основні методи, які генеруються в нашому класі, такі як гетери, сетери. Ну, відповідно, це метод get і set. Ну і, звісно, ми почнемо з першої теми, це інкапсуляція. Об'єктно-орієнтоване програмування, воно поділяється на три основні теми: це інкапсуляція, поліморфізм і спадкування. Інкапсуляція – це основа, база створення класу, створення об'єкта, відповідно, реалізація методів, конструктори, деструктори, винесення методів за межі класу і багато додаткових а, моментів, які пов'язані з нашими класами. Успадкування – це механізм взаємодії між двома класами, поліморфізм – це у нас, відповідно, трішки складніше застосування віртуальних функцій, віртуальних деструкторів, абстрактних класів. Але все поступово, все поступово. Почнемо, звісно, ми з самого першої теми інкапсуляція, і почнемо, що таке в нас взагалі клас. Що таке клас? Клас – це в нас набір інструментів, тобто ми можемо тепер об'єднати методи і значення в одну якусь структуру. Якщо пам'ятаєте, ми з вами розбирали в минулого разу структури, не минулого разу, а декілька уроків тому назад розбирали з вами структури. От структури були подібні до класів, вони мають подібну структуру, відповідно, ми об'єднуємо щось в одну якусь структуру, в один механізм, і потім можемо створювати об'єкт. В структурі ми також створювали об'єкт, і відповідно через об'єкт зверталися до певних елементів. Клас подібний до структур, але має багато своїх переваг. В ньому може бути конструктори-деструктори, наявність, які є, там, набагато ефективніше їх застосовувати. В структурах також можна, але в, конструк... в класах у нас вони більш ефективно показують свою роботу. Також тут є можливість застосовувати перевантаження операторів, використання специфікаторів доступу і багато інших речей важливих. Почнемо, що таке клас. І так, клас – це у нас з вами механізм, який об'єднує тепер методи, це функції, які ми будемо класти всередину цього класу, і значення, це змінні, які ми будемо класти в наш клас. І я буду відразу вам показувати на прикладі, як ми будемо реалізувати наш клас. Почнемо, відповідно, з класу. Перша умова, що таке клас та створ... як нам цей клас створити.
Створити клас Person, який буде представляти собою атрибути ім'я, вік та, відповідно, стать. Це наші умови, за допомогою яких ми будемо орієнтуватися, що ми робимо і що, відповідно, ми будемо потім застосовувати. І в першу умову ми будемо створювати наш клас, в якому будуть знаходитися змінні, це ім'я, вік та стать. Відповідно, клас буде назвати нас Person. Створюємо клас. Клас створюється за допомогою ключового слова клас. Змінимо мову. Називаємо клас Person, відкриваємо фігурні дужки і, закриваючи фігурну дужку, так як в структурах, ми ставимо з крапкою з комою. Закриваємо її. Тепер в класі ми можемо реалізувати певні якісь значення, змінні або методи. По замовчуванню, по замовчуванню нашого класу всі поля являються закритими. Що значить закритими? Якщо ми будемо створювати в int main об'єкт нашого класу, наприклад, напишемо int main, відкриємо фігурні дужки, створимо об'єкт такого класу. Пригадуйте, що для того, щоб створити об'єкт такого класу, ми використовуємо ім'я нашого класу і потім, наприклад, назва нашого об'єкта object, крапка з комою. Ну, якщо в класі будуть наші змінні, наприклад, ми повинні створити ім'я, вік та стать, створимо змінні. Це у нас буде, відповідно, int, age, mH, потім вік, а, вік написали, буде тоді, відповідно, наше ім'я, використовуємо string mname і використовуємо також std string gender, крапка з комою, також mgender. Створили, створили три змінні. Але ці змінні, вони у нас являються закритими. Чому? Хоча вони і знаходяться всередині класу, по замовчуванню при реалізації класу всі поля являються його закритими. Тобто, якщо я в int main захочу через об'єкт мого класу звернутися до цих полів, поставивши крапку, я не зможу це зробити, так як в мене немає до них доступу. Це є основним механізмом інкапсуляції, закриття даних. Тобто, по замовчуванню в класі наші дані вони автоматично закриваються. І тут нам можуть допомогти модифікатори доступу до класу. Тобто, якщо в нас закриті якісь дані в класі, то відповідно є якийсь механізм для того, щоб відкрити доступ. І от модифікатори доступу, вони або закривають, або відкривають нам доступ до середини класу. В першій умові нам треба створити клас Person, який буде представляти собою атрибути ім'я, вік, стать. Ми зробили першу умову, створили клас, створили змінні. Тепер далі переходимо до наступної умови. Що таке об'єкт класу? Створити кілька об'єктів класу Person і встановити їхні атрибути ім'я, вік, стать для кожного об'єкта. Давайте створимо ще один об'єкт, Object два. І нам треба встановити значення. Як ми можемо встановити значення? Ми використовуємо тепер модифікатор доступу. І перший модифікатор, який розповсюджений, це public. Якщо ми напишемо public, І попробуємо тепер звернутися до цих змінних через об'єкт нашого класу. Пишемо object, крапка. Ви бачите, що тепер перелік цих змінних у нас доступний через крапку. Це тому, що ми надали доступ. Ми відкрили ці поля, які йдуть після ключового слова public, для того, щоб ми могли до них звертатися ззовні через об'єкт. Тепер через об'єкт ми до них можемо звертатися. Object.ім'я. Точніше, вік. Наприклад, вік дванадцять, object.mname. Name змін... помилився. Name є. Змінимо. І тут так само name. Наприклад, Антон. І крапка з комою в кінці. Так само object, крапка і gender. Равно, хай буде man. Крапка з комою. Заповнимо наш другий об'єкт. Пишемо object два крапка age равно двадцять, object крапка name равно, а, не знаю, там Сергій, хай буде. І object два, до речі, помилився, тут треба нам два, крапка gender, також хай буде man. Є. От ми заповнили об'єкт нашого класу, який складається з трьох елементів. Це ми виконали другу умову. Створили об'єкти, створили декілька об'єктів класу person і встановити їхні атрибути. Атрибути — це їхні, відповідно, значення, які там зберігаються, змінні, які ми використовуємо для кожного з об'єкта. І ми це досягли з вами за допомогою модифікатора доступу. От використовуємо модифікатор доступу класу public, ключове слово. Є ще private і protected, які, з якими ми далі також з вами познайомимося. Приступаємо до третьої умови. За допомогою примірника класу, за допомогою об'єкта класу створити метод displayInfo, який виведе, виводитиме інформацію про кожну особу. Тобто буде виводити ім'я, вік, стать на консоль. І тепер побачите, що всередині класу у нас може зберігатися як і змінні, так і якийсь метод. І нам треба з вами тепер реалізувати по нашій умові це метод displayInfo. Додаємо метод displayInfo. Метод нічого не повертає, буде тільки виводити. DisplayInfo, він у нас буде константний const. Це означає, що всередині такої функції ми нічого змінювати не будемо, а будемо виводити тільки певну інформацію. Пишемо displayInfo count, виводимо, що виводимо name, двокрапка, робимо відступ, виводимо mName, у нас є така зміна всередині класу. Як бачите, щоб звертатися до змінних в методі, ми можемо напряму до них звертатися, так як це у нас метод, який знаходиться також всередині класу. І змінні, вони знаходяться всередині класу, і метод знаходиться всередині класу. І ми без проблем можемо звертатися до такої змінної всередині нашого метода void displayInfo і використовувати цю змінну.
А ми будемо її просто виводити в цьому методі. Зауважу, що от тільки таким чином ми можемо до них, до цих змінних без ніяких там уточнень, просто написавши mName, звертатись тільки всередині класу або в методах класу. Це метод класу, точніше, це функція, але так як ми її з вами реалізували всередині нашого класу, то тепер це має назву метод класу. Так іменуються функції, які реалізовуються в нашому класі, всередині класу, і вони являються частиною нашого класу. Виводимо mName, далі ми повинні вивести вік, пишемо age відступ крапка, двокрапка, виводимо mAge, також і виводимо gender, крапка, gender, двокрапка, і виводимо змінну mGender. Std, endl, крапка з комою. От реалізували метод displayInfo. Тепер ми з вами для кожного нашого об'єкту, який ми створили, object, викличемо метод displayInfo. Як бачите, коли я натискаю крапку, тепер крім змінних mAge, mGender, mName, в мене з'являється можливість взаємодіяти з методом displayInfo. Я викликаю метод displayInfo, ставлю круглі дужки, тому що це функція, ми повинні як її функцію викликати. Так як метод нічого не повертає, я просто не, не прописую його ні в cout, не пишу тут перед ним равно і щось присвоюю, метод просто викликається і щось виконує. Ну і, звісно, в кінці я ставлю крапку з комою. Далі пишу object два, крапка, знову displayInfo, круглі дужки, крапка з комою. Поставили, компілюємо тепер нашу роботу. Lesson шістнадцять, компілюємо, запускаємо. Виводимо name Anton, age дванадцять, gender man. Name Сергій, age двадцять, gender man. От такі у нас можливості є взаємодії з нашим класом. Ми створили клас Person, додали до нього відповідно три змінні, додали метод displayInfo. Все це знаходиться в полях public, тобто якщо ми використовуємо специфікатор доступу public, всі, всі поля, які йдуть після цього специфікатора доступу, у нас являються відкритими. І ми їх можемо використовувати і звертатися до них через об'єкт нашого класу. От ми створили в int main об'єкт нашого класу і тепер звертаємося до них через об'єкт. Окей, тепер давайте приступимо до, до нашого четвертої умови. Додайте метод класу person, який дозволяє змінювати вік особи. Назвіть цей метод, наприклад, get, а точніше setAge.
Окей, додамо тепер метод setAge для того, щоб змінити вік особи. Ми можемо, звісно, і змінити вік особи через об'єкт, але в наступній умові там буде можливість, точніше, певне застосування іншого специфікатора доступу як private, і ви побачите, що такий метод нам буде потрібен. Реалізовуємо метод setAge. Я відразу вам проговорю, що таке set, а що таке get, тому що у нас є відповідно певне визначення для застосування get і set. Це методи гетери і сетери. Це два основних методи, які ми реалізовуємо для того, щоб отримувати доступ до наших змінних. Метод getter нам дає можливість з вами встановити значення, метод set, точніше getter дає можливість нам повернути значення, метод setter дає нам можливість встановити значення. Для чого вони потрібні, якщо, наприклад, ми маємо і так прямий доступ до наших змінних? Але якщо ми, наприклад, прочитаємо от наступну умову, змінити модифікатор доступу до атрибутів стать, класу person з public на private, винесіть необхідні зміни в код, щоб забезпечити доступ до цього атрибуту через гетери та сетери. Що це значить? Ми повинні підтримуватися основного принципу об'єктно-орієнтованого програмування – це інкапсуляція. Інкапсуляція – це закриття доступу, прямого доступу до наших змінних. То я показав вам, що ми маємо можливість робити таким чином, звертатися до наших змінних age, M age, mName і mGender. Але якщо ми будемо слідувати правил, які е, написані, які потрібно виконувати нам для того, щоб правильно реалізовувати роботу об'єктно-орієнтованого програмування і реалізовувати роботу класу, то змінні ми завжди з вами закриваємо. І тому ми переносимо з вами public трішки нижче, закриваємо тепер доступ до таких змінних. Бачимо, що доступ у нас тепер до змінних закрився, в нас виникає з вами відповідно помилки, що ми не можемо до них тепер звертатися, але ми зараз з вами реалізуємо такі основні методи, як getter та setter. Ці методи будуть допомагати нам встановлювати значення або повертати значення. Ми пишемо, наприклад, якщо це setter, то він нам нічого не повертає. Пишемо void, пишемо set age. Set age у нас буде встановлювати значення. Пишемо, відповідно, int age, відкриваємо фігурні дужки. Далі пишемо m age равно age. Хоча це не якоби не прямий доступ, але косвенний доступ до нашої змінної M age. Ми, наприклад, можемо перевірити в, нашій, а, в нашому методі setAge, чи, відповідно, наш age не являється менше нуля. Якщо він буде не являтися менше нуля, тоді ми робимо ініціалізацію нашої змінної M age. Інакше ініціалізуємо нашу змінну M age нулем. Равно нулем. Крапка з комою. В блоці else.
Оце додаткова обробка. Тобто ми таким чином фільтруємо а, ті дані, які хочемо покласти в наші змінні M age, M name і M gender. За допомогою таких сетерів, ну, звісно, реалізуємо з вами тепер і метод getter. Getter нас завжди повертає. Ми пишемо ключове слово prefix get, і потім теж він повертає getAge. Він нічого не отримає, а просто робить return m age, крапка з комою. От повертає наше відповідне ім'я. Реалізуємо такі ж самі методи для наших інших змінних. Пишемо void set name, круглі дужки std string name. Відкриваємо фігурні дужки. Пишемо mName равно name, крапка з комою. Void set gender. Відкриваємо круглі дужки, також змінна string, string gender. Відкриваємо фігурні дужки і тут робимо таку ж саму ініціалізацію, як і попередніх, як і для попередніх змінних. Mgender равно gender. Крапка з комою. Все виконали, лишнє n. Тобто ми з вами закрили доступ до наших змінних. Зовні тепер до них звернутися ми не можемо. Тепер нам потрібно через об'єкти звертатися до методів setter, щоб встановити значення. Ми пишемо знову set, крапка, і у нас є setAge, відкриваємо круглі дужки, передаємо значення. Так, це функція, ми в неї передаємо значення. Так само пишемо object, крапка, set name, відкриваємо круглі дужки, пишемо Anton, крапка з комою. Потім знову пишемо object, крапка і set gender. І відповідно також надаємо туди певне значення. Закоментуємо для Object два display виведення, ми його заповнювати не будемо, залишимо тільки один об'єкт. Компілюємо, запускаємо, знову працює все вірно. Name Anton age нуль gender man. До речі, тут age у нас нуль, перевіримо, де у нас тут виникла помилка. Якщо, ага. Якщо age менше нуля, то ми робимо навпаки. Ми M age присвоюємо нуль, щоб туди класти не, щоб туди не класти від'ємні значення, а в M age кладемо змінну age. Крапка з комою. Змінили. Компілюємо повторно.
Запускаємо. Name Anton, age дванадцять, gender man. Все працює тепер у нас коректно. І так, це ми з вами реалізували клас, реалізували, що таке об'єкт, використали такий наш об'єкт, використали відповідно методи нашого класу, використали основні методи класу, тобто це базові методи, які getter та setter. Setter у нас відповідно встановлює значення для наших змінних, а getter повертає значення для наших змінних. Використали модифікатори доступу. По замовчуванню всі поля класу у нас являються закритими. Відповідно, ми можемо відкрити доступ до певних полів, використовуючи модифікатор доступу public. І ми відкриваємо доступ до наших методів, для того, щоб до них ми мали можливість звертатися. І, звісно, використовуємо принцип інкапсуляції. Принцип інкапсуляції говорить про те, що ми повинні заборонити прямий доступ до наших змінних, які знаходяться всередині класу, а реалізувати до них доступ через гетери і сетери. Переходимо до наступного пункту нашого завдання. Модифікатори доступу ми реалізували. Що таке гетери і сетери? Давайте додати гетери для методу get, getGender та setter метод setGender. Ми це вже додали, нам залишилося тільки додати getter, ми зараз його додамо. Setter у нас вже існує. Додамо ми з вами тепер ще гетери. GetAge у нас є, тепер додаємо ми з вами і метод int getGender, круглі дужки, return gender, mGender. Крапка з комою. Для чого потрібні нам гетери? Для того, щоб ми могли, наприклад, передати такий тип інформації в якісь інші змінні. mGender, gender, дивимося, доступ. Так, return mGender, виникає помилка, зараз глянемо, не существует подходящей функції. Угу. Sorry, проблема. Тут у нас тип повертаємо значення буде не int, а буде string. Ми повертаємо з вами string. Проблема зникне. Для чого потрібні гетери? Ну, наприклад, ми створимо тут дві змінні age, самий банальний спосіб продемонструвати вам роботу гетера, і захочемо через наш object точка get age покласти якусь іншу змінну і потім використовувати її всередині нашої функції int main. Пишемо std також string, створимо і змінну для гендера, точніше gender, Равно object точка gender. Вибираємо метод не set, а get, круглі дужки, крапка з комою. І тепер через cout виведемо ці дві змінні. Подивимося, що там буде зберігатися. Пишемо age, пробіл і пишемо gender. Std ender. Yes. Компілюємо повторно. Запускаємо. Виводимо дванадцять імен. Ми отримали ці значення, які були в нашому класі, але ми отримали їх як копію. За допомогою get age і get enter, gender ми поклали їх в інші змінні нашого, відповідно, нашої програми всередині int main. І тепер ці зміни можемо використовувати у разі потреби для інших якихось робіт. Отак працюють наші сетери і гетери. Давайте детальніше знову повторимо з самого початку, що ми з вами реалізували. І так, ми з вами реалізували клас. В класі в нас є створені три змінні. Змінні ми закрили до них доступ, використовуючи механізм інкапсуляції. По замовчуванню наші змінні являються закритими, але ми можемо додати і специфікатор доступу private. Для чого private потрібен? Він закриває доступ. Наприклад, якщо ви хочете ваші змінні створювати не тут, а ви написали от public, всі поля у вас відкрилися, але потім вам треба закрити деякі поля, ви пишете private, двокрапка, і сюди переміщаєте ваші змінні. Так, де наші змінні? Не скопіював, треба скопіювати. Копіюємо змінні. Тепер знову пишемо private внизу, двокрапка, і кладемо сюди вже змінні. Порядок розташування змінних, як бачите, не має різниці. Вони можуть знаходитись і зверху, і знизу. Відповідно, зазвичай вони прописуються знизу, зверху у нас реалізація методів і, ну, звісно, там реалізація конструкторів і деструкторів, якщо вони є. Ну, зазвичай в нас відбувається структура таким чином, що в класі ми починаємо з відкритих полів, використовуючи специфікатор доступу public, реалізовуємо всі необхідні нам методи. Далі ми а, використовуємо специфікатор доступу private, закриваємо всі інші поля, і там, де ми закрили, ми створюємо змінні, якщо нам вони потрібні, звісно. Ну, в нашому випадку вони потрібні, тому ми з вами їх перемістили донизу, щоб продемонструвати, як працює специфікатор доступу private. Тобто він забороняє доступ до цих полів. Працює аналогічно, як поля по замовчуванню, закриває доступ. І ці поля являються тепер у нас закритими, і через об'єкт класу ми до них звернутися не можемо. Можемо тільки використовувати сетери, ну і гетери, вірно, для того, щоб повертати значення. І так, підсумуємо.
Що таке об'єктно-орієнтоване програмування? Об'єктно-орієнтоване програмування – це програмування, орієнтоване на об'єкти. Тобто ми тепер з вами будемо більшість часу працювати з об'єктами наших класів, реалізовувати об'єкти, виконувати певні дії, викликати методи, створювати масиви, створювати просто якісь дані, заповнювати їх і так далі. Інкапсуляція, поліморфізм і спадкування. Інкапсуляція – це закриття даних. Основний ключовий момент, який стосується, це закриття даних в нашому класі, це змінні, це дані є. Дані можуть бути масив, дані можуть бути змінні, дані можуть бути якісь там об'єкти інших класів, які вкладені ми покладемо. Дані можуть бути в нас там перераховування enum, наприклад, константні там змінні, якийсь там ще динамічний масив, якщо ви будете створювати. От всі дані, які в нашому класі вони є, ми їх інкапсулюємо, щоб до них прямого доступу не мали. Чому? Ну, тому що ми можемо, наприклад, помилитися і покласти якісь некоректні дані. А завдяки інкапсуляції і реалізації гетерів і сетерів до цих даних, ми маємо можливість як буферну зону для того, щоб робити перевірку, чи ті дані, які ми хочемо покласти в наші змінні всередині класу, являються коректними. Ну, от я продемонстрував примітивний спосіб перевірки нашої змінної age, яку ми хочемо ініціалізувати всередині класу, точніше M H, за допомогою setAge. Ми викликаємо setAge, передаємо її значення. От значення ми поклали в аргумент нашої setAge, і потім перевіряємо нашу age, чи вона не є менше нуля. Якщо менше нуля, це від'ємне значення, то ми не ініціалізуємо нашу M H цією змінною age, ми її ініціалізуємо нулем. Інакше просто ініціалізуємо M H тим значенням, яке зберігається в age. Ну там вже буде або нуль, або більше нуля. Ну, умовно нуль, домовимося, що може бути такий вік. Да? От такий спосіб у нас застосування гетерів і сетерів. Гетери в нас, відповідно, вони починаються на ключове слово, на префікс get. Ми там пишемо getAge. Це означає, що getAge повернути, наприклад, нам вік. Це повернення даних з нашого класу. Ми можемо повернути getAge і копію цієї інформації з нашої змінної M H, яка зберігалась там, кладемо в якусь іншу змінну і потім її використовуємо раз для наших потреб. Так само стосується, відповідно, і getGender. Просто ключове слово get, воно залишається незмінним, а далі ми пишемо те, що ми повертаємо. Те, що ми повертаємо, це ім'я наших змінних. Ну, відповідно, setName і setGender так само вони встановлюють значення. Що таке об'єкт класу? Те саме, що при структурі ми створюємо об'єкт, і він володіє механізмом, а, відповідно, всередині себе і методів, і змінних. Тобто він в собі зберігає тепер набір і методів, і змінних. Методи класу — це в нас от сетери, гетери, вони також являються в нас методами, але вони унікальні методи set і getter. Але в нас також може бути і інший якийсь метод, наприклад, наш метод displayInfo. От наш метод displayInfo, який ми викликаємо для того, щоб вивести цю інформацію. Там може бути метод print, метод там show, isEmpty, там створення масиву і так далі, і так далі. Скільки потрібно вам методів, скільки ви можете їх і реалізувати.
Ну і модифікатори доступу класу — це у нас public, private і protected. По замовчуванню в нашому класі всі поля в нас закриті. От вони, якщо ми приберемо всі специфікатори доступу, то всі поля будуть закритими, і ми ні до чого звернутися не можемо. Але є такі специфікатори доступу, як public, private і protected. Public, він надає доступ до всіх полів, які йдуть після цього ключового слова. Private, навпаки, він забороняє тепер доступ до всіх цих полів, а Protected у нас використовується у спадкуванні. Коли ми будемо розбирати з вами механізм спадкування, ми детальніше познайомимося з Protected. Ну і таку роботу ми виконали, виконали всі умови, які в нас були в переліку. Це створити клас, створити об'єкт, відповідно створити наш метод displayInfo, створити setAge, закрити доступ, використовувати, наприклад, там інкапсуляцію, створити гетери, сетери і інкапсуляція. Впевнитися, що ми заборонили доступ, це і якраз і є інкапсуляція. От ми впев... якщо ми розкоментуємо, попробуємо розкоментувати оцей блок коду, ми бачимо, що виникають помилки, от ми впевнюємося в тому, що тепер напряму до них звернутися ми не можемо, до цих змінних. От що таке об'єктно-орієнтоване програмування на самому початку, що таке клас. Далі вам потрібно буде ознайомитись з матеріалом, який у вас буде, на, який буде вам наданий, ви матимете до нього доступ, плюс також не забуваємо про виконання практичних завдань. Код, який я вам демонстрував сьогодні, буде також знаходитись в окремому файлу. Файл буде по посиланню. До зустрічі на наступному уроці.